Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує заключний п'ятий день турніру, потужне усилення. На п'ятизіркових героях, без синього кольору. Так, ми топ п'ять. Давайте подивимося. Оборона, оборонка все ж таки тримає А. Хоча є і поразки, але тримається дуже добре. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора у нас було дві поразки. Ох, Брінстоун. Цього я Брінстоуну не дуже полюбляю. Це хто? Айрон лікує. Брінстоун, Брінстоун. Ну, давайте, можливо, так і підемо. Там є ураган. Можливо, ми зможемо його на голді піймати. Ну що ж, поїхали. Спробуємо. Так, трішки фіолів є. Це чудово. Тільки не бачу, як би кристал зібрати. Не збирається. Ну, давайте трієчку тут запустимо. Так, дуже багато червоного. Давайте ось так. Нам би встигнути Людвига до Брінстоуна зарядити. Він вже ядро своє заряджає. Так, давайте тоді ось так. Ось так, трієчку. І от ще один фіол потрібен. А, фіола немає. Давайте тут пошукаємо. Ні. Тоді ось так. І все. І нас він ховає, да? Просто жесть. Просто жесть. Одна ульта і все закінчилось. Дайте фіол знизу. Не дає. Ну, тут тільки ось так. Фіол приїхав, але настільки пізно, що всю команду нам розібрали вже. Да, на жаль, на жаль. Той ще підлікував, цей зараз заблокує. Ну все, паразити. Угу. Так, перша поразка, поїхали далі. Угу, дві вівіки. Так, і цей. Ну, вівіки. Вони знімають, знімають посилення.
Ну, Люся нам тут не допоможе, тому що Араміс зможе поставити щити і на цьому все закінчиться. Давайте когось візьмемо іншого. Так, там багато лікування, тому Хепрі нам теж не допоможе. Давайте спробуємо взяти Нікс. Взяти Нікс. Можливо, Голді тоді залишимо. І ще когось, можливо, камені пробивати. Вони трішки пошвидше будуть. Так, тут поміняємо загони тоді. Ну що ж, давайте такою командою спробуємо сходити. Таун тут нам не допоможе. Дві вівіки просто будуть його знімати. Так, так, так. Давайте почнемо ось так. Четвірочка зелених. Четвірочка зелених. Угу. Давайте ще ось так жовті прокинемо. Лазаля теж не хотілося би кидати, але гарний хід можна тут жовтий піймати. Але чотири знов червоних дуже багато. Фіолетових майже немає. Ну, давайте ось так тоді зробимо. Підтягнемо фіол до гори. Так, трішки фіолу приїхало. Давайте ось так. Ну, одні червоні, сині. Ну, як тут? Я не знаю. Давайте ось таке комбо запустимо. І зараз Араміс нам проб'є потужно. Так. Давайте зарядимо Голді. Так. Голді ми зарядили. Давайте тепер зарядимо Смартан. Цей проб'є. Повісив своїх паразитів. Ну, прийдеться пробивати.
Угу. Тепер ось так. Так, цього ми забрали. Давайте спробуємо зарядити камені і ним пробити. І все, і закінчилось наше поле. Давайте в пустоту зелені прокинемо. І ось так тоді. Можливо, там фіол знизу заїде. Доб'є цього. Так, цього ми добили. Ну, це було прогнозовано. Так, давайте ось так. Прийдеться чистити поле. Камені тримайся. Пробиваємо. Давайте тут зелені запустимо. Ось так. Нам потрібні жовті. Паразити з'їдають нам камнешкіру. Тихо. Трішки підлікуємось. Пробиваємо. Фух, <laughs> ну тут витягли, витягли на тоненького, але все вдалося. Добре, поїхали далі. Ай, Даркфрізер, Радія, Вілло зі своїми міньйонами. Мгм. Ну, давайте, можливо, такою командою сходимо. Спроба піймати Арадію на голді. Напевно, нічого у нас не вийде. Дуже багато синіх взагалі не потрібних. Ну, давайте ось так спочатку сходимо. Так, тепер ось так. І все, Арадія вже ходить. І це ми, напевно, не витримаємо. Ось так.
І ми знову її зарядили. Ну все, викупатись я точно не буду. Не бачу сенсу. Так, ну, потрібно хоч когось забрати. Давайте її заберемо. Да, ну, турнір без синіх, синє, червоне поле. Вже другий раз. Ну все. Згоріли. Ну, давайте вже дограмо. Смартан єдина витримала смаження від Арадії, тому що в неї ще точки стоять на альфа-зломі. Ну тут же все, ну добивайте. На, я їм атаку порізав, вони <laughs> б'ють слабо. Все. Добили. Ну ось такий турнір. Дуже невдало вийшов. Ну, оборона тримається добре. топ п'ять, скоріш за все, ми повинні залишитись. Оборона А. Давайте подивимось рейтинг. шість тисяч триста дев'ятнадцяте місце. Ну, це точно топ п'ять повинно бути. Ну, ось такий був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір пройшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.